Всім привіт! Приїхав свіженький автомобіль Renault Megane 4 2019 року, експлуатація майже 2020 року. Це механіка 1.5 дизель К9К, один із самих класних перевірених надійних двигунів, саме головне економічний, недорого в обслуговуванні. Автомобіль ціленький, максимально збережений по салону. Видно, що за автомобілем доглядали. Пробіг 120 тисяч кілометрів. По блокам все перевіряється. Є виписка історії, що регулярно обслуговувався. Є датчики полоси, датчик знаків, датчик світла, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, складаються дзеркала. Кого цікавить, наш номер телефону 096 07 9 167, VashCar.com.ua наш сайт, на сайті детальні фотографії. Також є вибір інших автомобілів. Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтеся, слідкуйте, вибирайте, телефонуйте, допоможемо. Зараз вам обійду, загально покажу цей автомобіль, максимально збережений, рівненький, ціленький, свіжий, 19 рік, пробіг 120 тисяч, точно оригінальний, по блоках все перевірили, технічно автомобіль справний, по форсункам, по сажому, ну по всьому все класно. Люба перевірка, приїжджайте, без питань офіційний сервіс. Отак от виглядає автомобільчик. Дуже гарно в білому кольорі. Деякі думають, що не практично, скажу вам з практики своєї. Білий колір дуже зручно в користуванні, дуже подобається і дуже класно виглядає. Меган в цьому кольорі взагалі просто топ. Отак от автомобільчик виглядає. Передній, задній парктронік, безключовий доступ, дуже зручно в користуванні кожного дня. Так, гума в нас в гарному стані, диски тормозні, мінімальний знос. Колодочки в нас видно, що нові, замінені. Так, по гумі ззаді у нас майже нова, диски мінімальний знос, колодочки нові. Так, з цієї сторони також диски мінімальний знос, зовсім що нові. Гума в суперстані. І позаду також, ой, попереду вже все в гарному стані. Отак от виглядає автомобіль. Так, зараз покажу вам по салону, під капотом. Так, все максимально збережено, сухенько, все в нормі. Тут також все в нормі, сухо з усіх сторін, питань немає ніяких. Ну, це один з самих класних двигунів, 1.5 дизель. Перевірений, надійний, економічний, недорого обслуговувані. Так, фари в нас 19-го року. Тут також я заглядав 19-го року. Оригінал. Так. Також оригінал. 19, 19, 19, 19, 19.
19, 19. Інколи можуть нижче бути на рік. 18 рік, до речі, 19, 19. Тобто по склу все класно. Так, зараз дивіться, вставляю руку, відкриваються дзеркала, відкривається автомобіль, дуже зручно в користуванні. Тут все максимально збережено. Сидіння взагалі не просаджене. Ну, пробіг 120 тисяч кілометрів, все зрозуміло. От показники. Зараз покажу вам по салончику. Все максимально охайно, все ціленьке. Зараз перейду, є українська мова. Такі самі головні функції: сигнал про вихід смугу, налаштування сигналу про вихід смуги, налаштування сигналу про швидкість, автоматичне дальнє світло. Дуже все зручно в користуванні. Є багато різних налаштувань, є Android Auto, CarPlay, Start-Stop, екорежим, клімат двозонний. Заводиться автомобіль кнопочкою, круїз, мультикермо. Ну, є все для того, щоб зручно користуватися автомобілем. Складаються дзеркала. Так, зараз обійду, покажу далі. Все також в максимально збереженому стані, нічого не затягано, все ціленьке. Позаду також. Так, зараз вам покажемо і тут. Все максимально доглянуто. Дуже зручний, комфортний автомобіль. Так, і з цієї сторони попереду також все ціленьке. Шкіряне кермо. Так, дві розеточки USB, ніжка, підстаканники, вмикається круїз. Дуже все зручно. Тому, кого цікавить класний надійний автомобіль, приїжджайте, дивіться. Так, і по багажничку. Так, багажничок максимально такий зручний, чистенький. Шторку можна підкинути так уверх. Є така позиція полиці, можна поставити пакети, пляшки. Дуже зручно. Так, з 19-го року вони вже зробили отакі ніжки. Меганчиків такого не було раніше. Дуже комфортно і зручно також з цієї сторони. Така ніжка теж. Вони були, в принципі, але не було такого, що закривається. Складання сидінь, підсвіточка, крючечки. Також полиці. Можна змінити рівень в нижній рівень. Так, можна тут складати. Кому не потрібно, в нижній рівень поклали. Збільшити висоту там майже на 10 см можна. В принципі, об'єм багажника зручний. Так, зараз покажу вам, як складаються сидіння.
Дуже такий класний великий об'єм. Шторка знімається, можна навіть лягти. Майже рівна підлога. Тому, кого цікавить зручний автомобіль для експлуатації кожного дня, щось перевозити велике, дуже зручно, комфортно в користуванні кожного дня. Так, і шторочка в нас складається отак от. Все можна зробити навіть однією рукою. Має от такий класний вигляд. Так, і зараз покажу по фарбі ще. 114, 114. Так, з проємами відразу також. 60. По даху у нас 135, 129, так, 113, 119, 119. Так, задня кришка у нас пластикова. Так, заднє крило 120, 130, 113, 113, 128. Так, проємчик 66,5. Так, позаду у нас 121, 132. Так, проємчик 74, 57,2. Так, дах у нас, так, шнурочок трохи заважає, 124. Крила у нас пластикові передні. Так, і капот у нас 105, 135, 135, 124. Це пластик. Тому все по оригіналу. Скло все оригінальне, фари оригінальні, пробіг також оригінальний, перевіряється по блоках, є виписка історії. Того, кого цікавить надійний класний автомобіль 2019 року з пробігом 120 тисяч кілометрів, то наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua. Переходьте, вибирайте автомобіль, також можете переглянути цей детально. Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео ці всі посилання. Регулярно приганяємо різні автомобілі, електро, дизельні, з різними пробігами. Також можна зробити на замовлення. Тому всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.